Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще одного героя. Масована атака по Україні. Наслідки прильотів. Україна посилює оборону кордону на тлі військових навчань у Білорусі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 21 вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із трагічних новин. Своє життя за батьківщину віддав житель села Холонів Олександр Чирук. Про це повідомили у Горохівській громаді. Герой загинув 19 вересня, захищаючи Україну від російських загарбників. Він прийняв свій останній бій, мужньо виконавши військовий обов'язок у Запорізькій області. Відомо, що Олександр з перших днів війни покинув усе і став до лав Збройних сил України на захист вітчизни. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. У Луцьку сталося ДТП. На вулиці Кравчука водій «Тойота Королла» наїхав на припарковану лавету та паркан. Сталося це 20 вересня близько 23-ї години поблизу одного з ринків. Про це повідомили патрульні. Відомо, що лавета стояла припаркована обабіч дороги. На щастя, ніхто під час ДТП не постраждав. А от транспортні засоби та огорожа внаслідок удару були пошкоджені. Патрульні встановили господаря лавети, власник пошкодженого паркану ще встановлюється, а на винуватця патрульні склали протокол. У селищі Цумань Луцького району сталася пожежа, горіла господарська споруда. Як повідомили рятувальники, вогонь спалахнув над ранок 21 вересня. На гасіння пожежі вогнеборці подали 3 водяні стволи. Під час пожежі власник будівлі отримав опіки. Його госпіталізовано до лікарні. ЗМІ повідомляють, що контррозвідка СБУ викрила 39-річного мешканця Нововолинська, колишнього власника фірми «Сварком» Миколу Кривецького на привласненні близько 400 тисяч гривень державних коштів, призначених для ремонту військової техніки на оборонному підприємстві у Львові. Про це інформує видання «Західнет». Як ідеться у матеріалі, у 2020 році фірма виграла тендер, а після отримання Авансу 400 тисяч гривень оголосила про банкрутство. В управлінні СБУ Львівщини повідомили, що за даними слідства через систему публічних закупівель чоловік дізнався про проведення тендеру на придбання обладнання, призначеного для ремонту відновлювальних робіт військової техніки. Згодом підприємець заявив про можливість здійснення такої поставки при умові авансового платежу. Одержавши кошти від оборонного підприємства, зловмисник провів умисне банкрутство та реорганізацію своєї фірми. За даними прокуратури, у сфері оборони Західного регіону підприємець отримав авансовий платіж майже 400 тисяч гривень, що усього 80% від суми угоди, та заволодів цими коштами. Затриманому повідомили про підозру у привласненні та розтраті майна. Невдовзі суд обере йому міру запобіжного заходу. І до загальноукраїнських новин. Росіяни завдали чергового масованого ракетного удару по Україні. Вранці 21 вересня пролунали вибухи у низці областей. Зокрема, у столиці працювали сили ППО. На жаль, є влучання та падіння уламків. За даними медиків, у Дарницькому районі столиці постраждали 7 людей. Троє з них перебувають у лікарнях міста. У Київській області у результаті падіння уламків виникли пожежі на території підприємств. Також є пошкодження приватного сектору. Двоє людей поранено. У Харкові було щонайменше 6 прильотів. Відомо про двох поранених та значні руйнування. Окрім того, зранку ворог завдав ракетного удару по Черкасам. За інформацією голови ОВА Ігоря Табурця, спрацювала ППО. Є падіння уламків у центральній частині міста та руйнування готелю. Постраждало 11 осіб та ще 13 евакуйовано. З-під завалів врятовано одну особу. Їх розбір ще продовжується. Також у Рівному та в Дрогобичі під ранок 21 вересня лунали вибухи. Росіяни запустили по українських містах групу крилатих ракет. За інформацією голови Львівської ОВА Максима Козицького, усього в Дрогобичі зафіксовано 2 прильоти по промисловому об'єкту. В результаті сталася пожежа. Постраждалих, на щастя, немає. Є влучання та пошкодження також і на Рівненщині. Внаслідок влучання там виникла пожежа. Постраждалих, на щастя, теж немає. Також російські окупанти 21 вересня вкрили вогнем житлові квартали Херсона. Росіяни поцілили у будівлю гуртожитку, коли люди ще спали. За інформацією обласної прокуратури, внаслідок цього обстрілу загинуло троє людей – два чоловіки та жінка. Поранено 5 цивільних людей. Також вночі агресор цілив по Нікопольщині з граду та важкої артилерії. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, місту дісталося найбільше. Там поранені троє людей.
Російські військові в день 21 вересня знову обстріляли Херсонщину. За словами голови Бериславської РВА, окупанти вдарили керованими авіабомбами по селу, влучивши у приватні будинки. Внаслідок обстрілу 63-річна жінка отримала несумісні з життям травми. Також росіяни обстріляли Білозерку. Через ворожий удар одна людина загинула, двоє поранені. Україна та Польща шукатимуть вирішення проблеми із зерном. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський провів телефонну розмову зі своїм польським колегою Робертом Телусом. Міністри обговорили ситуацію, а також пропозицію України щодо її врегулювання та домовились знайти рішення, яке враховує інтереси обох країн. Про це повідомило Міністерство аграрної політики та продовольства України. Сторони підтвердили тісні та конструктивні відносини, які ними багаторазово демонструвалися, та погодили з урахуванням цього виробити найближчим часом варіант взаємодії з питань експорту, йдеться у дописі. СБУ та ВМС завдали масштабного вогневого удару по військовому аеродрому Саки в окупованому Криму. За даними джерел «Цензорнет», у Службі безпеки на летовищі було щонайменше 12 бойових літаків Су-24 і Су-30, а також ПЗРК «Панцир». Там знаходилася база підготовки операторів БПЛА «Моджахер». Саме ці безпілотники використовують росіяни для координації власних повітряних атак, а також як бойовий ударний дрон. Удари Служби безпеки та військово-морських сил влучили у ціль і завдали серйозних пошкоджень техніці окупантів. Для ураження ворога використали безпілотники, які перенавантажили російську ППО, а потім запустили ракети «Нептун». За інформацією «Цензорнет», навіть окупаційні телеграм-канали підтверджують серйозні руйнування та втрати. Пишуть про не менше 30 загиблих військових. В СБУ запевняють, що із кожним днем бавовна у Криму буде квітнути все більше. Окупанти не можуть почувати себе у безпеці на окупованому півострові. Також днями Служба безпеки і Збройні сили вдарили по секретній базі росіян у Мелітополі. Про це повідомили джерела Бабеля в СБУ. Служба безпеки довідалась про штаб окупантів на моторному заводі. Інформацію передали військовим. По штабі вдарили ракетами. Командувач 58-ї армії РФ, яка воює на Запорізькому напрямку, отримав поранення. Співрозмовник Бабеля не назвав його імені, але, ймовірно, йдеться про російського генерал-полковника Євгена Нікіфорова. Поранений також начальник штабу. Постраждали ще кілька десятків російських офіцерів. Близько 10 з них загинули.
Служба безпеки ліквідувала масштабну схему постачання до РФ стратегічно важливої продукції для атомної енергетики та нафтогазової галузі країни-агресора. Мова йде про насосне обладнання, яке виготовляється на одному із заводів у Сумах. Це підприємство входить до структури російської фінансово-промислової групи ГМС, яка є однією з найбільших донорів бюджету РФ. У результаті заарештовано майно заводу на 365 мільйонів гривень. За даними слідства, після повномасштабного вторгнення РФ керівництво Сумського заводу розробило схему постачання української продукції до Росії в обхід накладених санкцій. Тепер зловмисникам загрожує до 10 років тюрми. На території Білорусі тривають військові навчання, основна активність яких запланована на 22 та 26 вересня. Тому Збройні сили України посилили свою присутність на кордоні. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Під час навчань будуть залучені 5 полігонів, авіація та загальновійськові підрозділи. Наєв наголосив, що навчальні заходи не створюють конкретної військової загрози, але існує певна небезпека. За його словами, зараз на українсько-білоруському кордоні розташовані підрозділи сил оборони, які є у складі стабілізаційних угрупувань. Але у випадку зростання загрози Генеральним штабом Збройних сил України будуть передані додаткові сили. І до новин світу. Швеція передала Україні 10 танків, які є модифікацією німецьких «Леопард». Танки разом із навченими у Швеції екіпажами і техніками вже в Україні, повідомили у шведських збройних силах. Відомо, що ці танки мають вдосконалену броню із захистом від протитанкових ракетних комплексів і посилену на вежі. Також у них оновлена електроніка, лазерні далекоміри та термографічні камери. Танк може швидко захоплювати одночасно кілька цілей без необхідності вручну наводити гармату після кожного пострілу. Уряд Німеччини 21 вересня оновив список військової допомоги, яка була відправлена Україні. Оновлений перелік був оприлюднений на сайті німецького уряду. Згідно з повідомленням, до нового пакета допомоги увійшли 17 терміналів супутникового зв'язку «Сетком», 4 сідельні тягачі та 4 напівпричепи, 12 вантажівок та запасні частини до броньованих ремонтно-евакуаційних машин та інше.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент ТВ". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось.